О, це вже він, це вже він. Це вже окунь на падінні. Спінінг гарно відпрацьовує. Кудись заводить в траву якусь. Трошки треба його форсануть, бо не витягну. Це він. Друзі, це гарний окуньок. Це гарний окуньок. Стояв під рибою. Такий трофейчик. Ось, поплив, бачили. Бачите, що на дні тіна. Ну, гарні окуня тут є, стоять, клюють. Зараз будемо пробувати ще ловити. Не опустив я до дна і почав проводку після білої риби в равномірку. І одразу втулив гарний окунь. Ну, трошки я його не дотягнув, таке, сам відчепився і добре. Можна було, звісно, пофоткати. Але я думаю, на відео все видно, все камера зафіксувала. Спробуємо ще разочок. Я думаю, там не один. Рибу знайшли, значить ми її зловимо. Фрикціон рожать треба, щоб зажрав нормально. Все сидить. Як форель. Ну, це невеличкі окуня, а під ними, мабуть, здорові окуня стоять. Ну, там їх дуже багато. Клюють вони класно. Їх там дуже багато. Можна крупнішу приманочку попробувати потім поставити. Зараз половимо такі спочатку. 2 грамки плюс 1,5 приманка. Риба зараз клює в толщаку. На дні тіна. Покльовочки йдуть в толщаку.
Покльовок багато, але окунь дрібний, не хоче заїдати. Оцей майже... О, сів. Ось він. Ось він, друзі. Гарний окунь. Доїв все ж таки. Зараз буде лізти в бур'ян, треба його форсанути. Паличка відпрацьовує гарно. Ось цей гарний окуньок. От. Чуть не вбив окуня. Ай, блін. От такий от гарний окунчик. Зараз спробуємо зловити ще одну. Трошки потерпів би, об землю б не вдарився. Йому треба було тікати. Ну то таке. Спробуємо повторити результат. Окуня тут в кількості стоїть, я так розумію. Буде нагода зняти гарний. Ну, знову покльовка бачили на відео. Але не доїдає. Клює якось так. О. Ну, окуня тут в кількості. Підбирати треба. Не дуже хоче їсти. Смикає, дергає. Але сідає не дуже. Би ще мошка не заїдала, взагалі було все добре. Ще закид. Спровокуємо його на поверхні. Спробуємо, може підніметься. Бо я бачу, тут піднімався і котлив він. Нема. Будемо топити, значить. О, тут десь. О, покльовка. Контакт з рибою. На тіну приманка так лягає, 2 грама не видно. Опа, є. На підривчику клюнув. Отак от паличка відпрацьовує. Ну, це маленький окунь зовсім. Але окунь це не той. Перший, який відпав в воді, був саме здоровий. І клюнув він добряче. Також приманочка лягла на дно. Я трошки зробив протяжечку, і він клюнув.
Рибку знайшли. Постоїм, половим. Весело тут. Клюють. Опа, оце була покльовка. От така, я не знаю, це на поверхні щось шкрябнуло. Чи це окунь, бо якраз там, де шнур заходив в воду, крутанулася якась риба. Покльовка, але не задів. Знову покльовка. Знову покльовка. Опа, заїдає, не доїв. Весело. Опа, це окуньок сів. Треба піджати фрикціончик, бо я розжав. О, так це непоганий окунь. Це дуже непогана риба. Зараз лізе кудись в траву, але акуратно будемо витаскувати звідси. А, в кущері поліз. Треба форсувати, бо так може і втекти. Гарні окуня клюють. Гарні. Такі прям кабанчик. Бачите, маленький, маленький, да й великий клюнув. Хай пливе. В пів води клюють окуньки. Дуже прикольно. Продовжимо ловити. Але не хочу заїдати на зажатому фрикціоні, бо палка жорстковата. Ну нічого, зараз якось будемо приспособимося до них. Зато ця палка дозволяє їх форсувати. Бо якби була якась сапля, я б його не витягнув, він би або в бровку, або в кущері затягнув би. І все, привіт.
Опа, ще покльовочка. Але не доїв. Ще покльовка, але не доїв. А це вже кущі, це вже не риба. Фрикціон треба настраювати якось. Є. Є, друзі, є окуньок. Це невеличкий, але окунь. Спробуємо лівіше, там я бачив, був котел окунів, виходив. Так, так. Трошки більша приманка до справи. Це десь на бровку закинув. Треба трошки далі, звісно. Вагу треба додати, щось, коротше, не то. Один раз ще спробую, потім поставлю п'ятерочку. Ніяк не втоне, дуже глибоко там. О, втонуло. О, ось він, тупо на бровці. Це гарний окунь. О, це він. Це взагалі він. Треба доставати, бо там бровка кущері, він якраз тяне в ту бровку і ті кущері. Треба форсувати сильно цю рибу. Уже затягнув. Ні, ще. Ще ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще йде. Іде, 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 іде. Бля, все, все. Все, хлопчики, дівчатки. Це був він. Але був. Це був кілограмовий окунь, мабуть.
Можна сказати, що трошки поспішив, але ж я знаю, що там брова і там очерет. Я б його звідти не достав. Спробуємо ще раз.
Так, друзі, перейдемо до висновків після огляду палички XTune 20-го року до 14 грам. Дивіться на цю паличку. Які можемо зробити висновки? Дизайн. Дизайн Shimano шикарний. Просто. Ну, гарний. Це їхнє нове колечко. Так, ця паличка до 14 грам, довжина 2,44. От. Перше, стосовно дизайну. Зроблено гарно. Це їхнє колечко металеве. Не знаю, наскільки воно доречне. Прикольно, металеве колечко, але я думаю, воно буде обмерзати, коли буде холодно. Тому що метал, ну, самі розумієте, буде обмерзати. От. Це солідна моделька. Тут вклейка Hard Solid. Вона веде себе приблизно так, як тубулярки. От. В Hard Solid, як сказати, воно не дуже відрізняється від спінінга тубулярного, ну, жорсткого. От. Ця модель, вона дуже швидка, дуже швидка. В пелагіки я її не половиш, в товщі води я її погано ловить. Ну, якщо там крупний окунь, то понятно, що можливо, але вона не для цього. Я бачу цю паличку, вона класно зайде для ловлі окуня на річках, на бровках, тому що вона дуже-дуже чутлива. В неї чуйка на першому місці. Як вона на рибі себе веде? Скажімо так, від 100 грам рибу вона тримає класно і вона вгружається. Менша рибка, ну там 60 і менше грам, скажімо так, вона вже її буде підливати, тому що зажорстка вона. От. Хоча, я думаю, якщо на течії, то навіть рибка 60 грам вгрузить цю паличку, буде нормально все. От. Так що це, от, на мій погляд, це такий Лайт на мінімалках, скажімо так. Дуже делікатний лайт. Тому що коли ти перший раз береш в руки цю паличку, ти ну, таке, думаєш, мікруха до 5 грам. Ну, реально, ну, вона легка, вона така, блін, швиденька, прикольна, коротше, акуратно зроблена. Ну, коли ти починаєш щось туди вішати, якісь вантажки, і такі я спочатку 6 грам, ну, воно так нормально, вообще не валиться. Думаю, ну 8, 8 нормально. А ну скільки вона може кинуть? 12 причепив, коротше, втулив 12, але таким правильним спортивним закидом, не як попало. От, вона в 12 втулила так непогано. Потім, як вона себе на рибі веде. Ну, не для малої риби, для окунів хороших. Запас в комлі, ще що я хочу сказати, дуже потужний коміль, потужніший, я б навіть сказав. Зачепив щуку десь півторашку, ну і вона щось собі надумала залізти в очерет. Я зупинив шпулю, щоб не розматувалась, і вгрузив цю паличку. Я думав, вона прогрузиться до половини. Ні, не прогрузилась. Трошки прогрузилась 1/3 вверх, вклейка, і ще трошки, і все. І вона зупинилась у щуку. Я її благополучно випер, не вийшло на неї залізти в кущі. Тому ця паличка зайде всім, хто любить жорсткі палки, хто любить чутливі дуже палки. І вона легка. Ну, вона нічого майже не важить, там подивитись. Я прикріплю всі характеристики цієї палички. Я б рекомендував як універсальна паличка для ловлі судака, щуки, окуня. На ваги від, скажімо так, її можна ловити від 2 грам до 12. Але краще за все і максимальна ефективність її буде десь від 3 грам до десь 8. 3-8 грам ідеально. Ну, це основна, ну, типа основні спортивні ваги, на які ловлять спортсмени, та і риболови продвинуті. От. Якщо там не на річці, не на човні, не в ямах, а іменно з помірною течією річки, там за боки, там якісь. І вона, ну, цією палкою можна поборотися з крупною рибою, і таку, там, окунь 60 грам можна половити, гарно половити. От. Вона <clears throat> незабуваєме відчуття дає від вивожування риби, вона зла, ця паличка.
Рекомендую. Ну, ця палка мені дуже сподобалась. Я її собі купляв для спорту, і мені вона подобається. От. Ну, на цьому все, я думаю. Все, що я хотів, я розповів. Якщо щось цікавить, якісь питання стосовно цієї палки або інших, які будуть на обзорах, пишіть все в коментарях, я буду відповідати. На все добре.